Ось уже і осінь на порозі, і це не лише про пледи і гарячий чай, а ще й про роботу в саду. Адже саме зараз ми закладаємо основу для пишного цвітіння навесні. Привіт, друзі! Ви на каналі Agro-Market, з вами Настя, і сьогодні ми поговоримо, чому саме зараз внесення добрив принесуть найбільшу користь і допоможуть отримати навесні яскраві здорові квітники. Дивіться до кінця. Як я вже сказала, осінь – це не тільки час прибирати сад, а й момент підготувати квіти до зими. І повірте, саме зараз можна закласти основу майбутнього цвітіння. Але пам'ятайте, восени ми уникаємо азоту. Він стимулює ріст зелені, яка взимку все одно відмирає. Натомість робимо ставку на фосфор, калій та мікроелементи. Саме вони відповідають за імунітет рослин, розвиток коренів і їхню морозостійкість. Наприклад, калій допомагає трояндам і півоніям краще перенести морози. Це ніби такий для них плед. Фосфор укріплює кореневу систему багаторічників, щоб навесні вони швидко рушили в ріст і дали пишне цвітіння. Тепер поговоримо про найпростіші підживки, які точно знайдуться у кожному домі. Перше – це деревна зола. Вона багата калієм і фосфором. Можна просто розсипати під кущ або зробити настій. Заливаємо золу водою і поливаємо наші квіти. А якщо ви любите банани, цей метод для вас. Не викидайте бананову шкірку, адже в ній теж багато калію і магнію, які гарно впливають на ґрунт. Отже, подрібніть шкірку, залийте водою і дайте постояти, і ви отримаєте натуральне добриво для ґрунту. Таке підживлення, що особливо добре підходить для троянд, гортензій, айстр або хризантем. А чудовим джерелом кальцію стане яєчна шкарлупа. Теж легкий рецепт. Висушіть шкарлупу, розтовчіть у порошок і посипте грядки чи клумби. Це допоможе підживити і трохи розкислити землю. А якщо ви віддаєте перевагу готовим добривам, зверніть увагу на гранульовані комплекси. Вони працюють довго і поступово, віддаючи фосфор і калій у ґрунт. А також містять корисні мікроелементи, такі як магній, залізо і бор. Скажімо, осінні комплекси для цибулинних допоможуть тюльпанам і нарцисам накопичити силу до зими, щоб уже навесні порадувати вас рясним цвітінням. Або, наприклад, підживлення для багаторічних хризантем зміцнить їхню кореневу систему, і вони легше перезимують, а наступного року зацвітуть ще пишніше. А що ж важливо робити після підживлення? Обов'язково злегка розпушіть ґрунт, щоб поживні речовини швидше потрапили до коріння. І замульчуйте його торфом, корою чи соломою. Це ніби тепла ковдра для рослин. Волога збережеться, а коріння не змерзне. Мульчувати восени Можна чим завгодно, головне, щоб воно працювало. От, наприклад, хвоя – це взагалі супер варіант. Вона не тільки гріє ґрунт, а ще й відлякує шкідників. Також подрібнене листя, особливо дубове чи кленове. Воно утворює легкий пухкий шар, який чудово тримає вологу. Скошена трава взагалі знахідка. Вона швидко перегниває і збагачує землю органікою. А ще є тирса, але тут нюанс. Краще змішати з компостом, бо сама по собі вона може забрати поживні речовини. Для більш ніжних культур, наприклад, як лаванда чи молоді гортензії, варто додати укриття з ялинового гілля чи агроволокно. А пусті ділянки можна засіяти сидератами – горохом, гірчицею чи конюшиною. Вони працюють як природні добрива і до весни наситять землю. От і все, проста формула осіннього догляду за квітами. Жодної магії, трохи мінералів, трохи органіки, мульча і захист. А результат ви побачите вже навесні у вигляді сильних, здорових рослин, які потішать рясним цвітінням. А якщо хочете більше корисних відео, підписуйтесь на канал Agro-Market, тисніть дзвіночок та ставте ваші лайки. А також напишіть у коментарях свої лайфхаки та поради по осінньому підживленню. А коментар, який набере найбільше вподобайок, отримає цілих 200 бонусних гривень на покупку в Agro-Market. До зустрічі, друзі, і нехай квітне наша Україна!